Вимикай буденність, вмикай премач.
В Україні прийнято вважати, що політичні партії контролюються олігархами. Ну або із ними політсили точно сильно пов'язані. Дискутувати, правда це чи ні, тим більше зараз, немає сенсу. Але скажу одне: навіть олігархам таке не снилося. Бо є в Україні персонаж, який контроль має над щонайменше 14 політичними партіями.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Знайомтеся, це Денис Нечепорук. Сам він неодноразово бився у двері Верховної Ради, але стати депутатом не судилося. Під час останньої спроби зайти у ВР у своїй програмі він просував антикоронавірусну пропаганду.
Встретимся на антикоронавирусном майдане, твари.
Погодьтеся, це багато про що говорить, але зараз не про це. Що ж там із десятками партій?
У 2014 році Нечепорук заснував партію «Контроль, порядок, справедливість», яка перед виборами у 2020 році стала партією простих людей Сергія Капліна. Щоправда, з самим Капліним жодного зв'язку вона не мала, а була повним клоном реально існуючої партії простих людей. У 2020 році Нечепорук також став керівником партії «Товариш». Наступним яскравим етапом життя Нечипорука став 2023 рік. Тоді він, ймовірно, отримав контроль щонайменше над 6 політичними проектами. Наступного року ще щонайменше над 8.
І як з'ясував Рух «Чесно», ці партії Нечепорук під свій контроль взяв не із власних депутатських амбіцій. Це його бізнес. Політсили він продає і продає не за дякую, а за 50-60 тисяч доларів. Якщо у вас виникло питання, хто взагалі купуватиме партії, то пояснюємо. Купуватимуть усі, хто хоче взяти участь у виборах, бо без партії балотуватися неможливо, як і створити свою під час воєнного стану. Це теж неможливо. Тож уявіть лише, як бізнес Нечипорука буяє і квітне після кожної новини про підготовку до виборів. Але знову ж таки, зараз не про це. Повернемося до партії. Рух «Чесно» нарахував щонайменше 24 партії, так чи інакше пов'язаних із цим Нечипоруком.
Визначити, що усі ці партії пов'язані з однією людиною, доволі легко. Що їх об'єднує? По-перше, номер телефону. Так, щонайменше 6 партій вказували у контактних даних номер, який належить, імовірно, самому Нечипоруку. Судячи із тегів, за цим номером телефону Денис Нечипорук продає не лише партії, а й громадські організації. Це пояснює значну кількість ГО, зареєстрованих на нього – понад 40. Ці організації не ведуть публічної діяльності, проте серед них є цікаві приклади, як от Союз дружби і співробітництва Україна-Росія. Ще одна спільна ознака цих партій – фіктивні керівники, часто з наявністю кримінальних обвинувачень. Так, наприклад, партію «Вільні та вірні» очолює Ярослав Конуб. За даними «ЮКонтрол», у 2014-2015 роках він мав одразу декілька кримінальних справ через незаконний обіг наркотичних речовин та крадіжки. Серед іншого, він вкрав холодильник у своєї матері. Ще один приклад – нібито голова партії «Нова сила» Ганна Пасічник. У 2023 році вона була позбавлена батьківських прав через неналежний догляд за дітьми та пияцтво. А вже за півроку після цього Пасічник за документами очолила партію.
Підтвердити реальність бізнесу із продажу партії чесно вирішили експериментом. І з Нечипоруком зв'язалися і попросили допомогти із політичною силою.
Нам вас порадили, що ви можете допомогти. Ми думаємо зробити партію. Нам треба юридична особа та бажано ГО. Можете допомогти?
Є, звичайно, і партія, і ГО.
А зорієнтуйте по грошах і по сроках.
50 тисяч доларів, приблизно 60 тисяч доларів разом під ключ. По строкам 3 неділі.
Тож 60 тисяч доларів і за 3 тижні у вас буде справжня партія, квиток у політику. Але бізнес Нечипорука небезпечний, бо купити партію може будь-хто, навіть росіяни. Думаю, про це пояснювати далі не треба. І, до речі, про Росію. Нечипорук і сам має зв'язок із країною-агресором.
Окрім уже згаданої ГО «Союз дружби та співробітництва Україна-Росія», за даними ЮКонтрол, Нечипорук має російський бізнес. У 2023 році він заснував компанію «Юстур 2023» у російському місті Казань. Про цей бізнес нічого не відомо. Компанія публічної діяльності не веде. За даними реєстрів, Нечипорук відкрив у Росії туристичне агентство.
У чесно зареєстровані на Нечипорука компанії пов'язують із можливим відмиванням коштів. Так це чи ні, питання відкрите. Але точно відомо, що в Україні є ринок партій. І хоча виборами і не пахне, та й умов для їх проведення немає, ринок цей, схоже, процвітає. А вам як такий бізнес? Також нещодавно рух «Чесно» розповів про депутатів, які або підозрюються у держзраді, або утекли з країни, або просто не з'являються на роботу. При цьому досі мають вплив на ухвалення рішень у парламенті. Ба більше, частина із них навіть перебувають на керівних посадах у комітетах. Більше про це розкаже Юлія Кохан.
Підозри у держзраді, втечі за кордон і проросійська риторика, але мандати досі при них. Повномасштабне вторгнення мало б змінити якість українського парламенту. Але й у 2025 році частина одіозних депутатів не просто зберегла мандати. Вони продовжують бути членами комітетів і навіть обіймати керівні посади. Про таких депутатів у своєму матеріалі розповів Рух «Чесно». Нещодавно в парламенті знову заговорили про перетасовки у комітетах. Лідер більшості Давид Арахамія навіть зареєстрував відповідний проєкт постанови.
На перший погляд, це звичайна процедура оновлення, але фактично це шанс вирішити значно серйознішу проблему та виключити з парламентських комітетів тих, хто втік, зрадив або систематично прогулює засідання ради і не виконує обов'язки депутата. На жаль, таких прецедентів історія нинішнього парламентського скликання пам'ятає немало.
Це ж було вже.
Комітет Верховної Ради – це чи не головний механізм у системі ухвалення рішень. Такий собі центр впливу, який дає червоне чи зелене світло для важливих змін.
Керівництво комітету – це не функція на папері, адже голова та заступник комітету мають реальний вплив на темп, порядок розгляду, залучення експертного середовища, прозорість засідань. Вони ухвалюють рішення про скликання, модерують обговорення, підписують висновки та рекомендації до законопроєктів, взаємодіють із виконавчою владою та міжнародними партнерами. Тому якщо у складі комітетів, а ще гірше, в керівництві перебувають проросійські депутати, депутати-втікачі чи постійні прогульщики, це не просто моральна проблема, це інституційна дискредитація парламенту.
Майже через рік відсутності у Верховній Раді нардепа Куницького хочуть нарешті виключити з комітету з питань правоохоронної діяльності. Утім, не з фракції «Слуга народу». І історія Куницького показова, бо це не виняток, адже мертвих душ у комітетах парламенту не одна і не дві. Чесно зробили інфографіку і назвали 12 нардепів, які були обрані до парламенту від забороненої ОПЗЖ і досі мають керівні посади у комітетах. Німченко, Мамка, Колтунович, Суркіс, Макаренко, Папієв та інші. Водночас деякі комітети фактично очолюють або підозрювані у кримінальних справах, або особи, які не виконують своїх обов'язків. У результаті це створює управлінський колапс. У матеріалі «Чесно» назвали і таких нардепів. Наприклад, одіозний представник фракції «Слуга народу» Максим Бужанський.
Коли нам лгали в очі та крали гроші. Крали не тільки гроші, крали 5 років життя. І хтось за це має відповісти.
Бужанський регулярно фігурує у скандалах через проросійські заяви, але водночас є членом одного із ключових парламентських комітетів. Він входить до комітету з питань правоохоронної діяльності. Досить іронічно з огляду на його риторику, що межує із антиукраїнською. Або от Анатолій Бурміч.
Член комітету з питань антикорупційної політики. Він був обраний за партійними списками забороненої проросійської ОПЗЖ Яка хоч формально в Раді вже не представлена, але її політичний слід відчувається й досі. Запам'ятався Бурміч поширенням проросійської пропаганди та звинуваченнями на адресу США та ЄС у розпалюванні війни на Донбасі.
Наступний у списку Вадим Столар. Представник забороненої ОПЗЖ досі залишається членом комітету з питань аграрної та земельної політики. Він один із лідерів групи відновлення України. А ще лідер із прогулів у Раді та фігурант справ про співпрацю з проросійськими колами. Ну і куди ж без депутата із забороненої ОПЗЖ Нестора Шуфрича, який донедавна очолював комітет із питань свободи слова.
Різне я бачив у Верховній Раді, боротьбу за посадами були різні.
Він, хоч і має офіційну підозру у державній зраді та сидить у СІЗО, все ж залишається рядовим членом цього комітету. Ситуація справді абсурдна. Особа, яку підозрюють у співпраці з державою-агресором, юридично залишається у структурі, яка має гарантувати свободу слова у парламенті.
Я задаю питання. Коля, ну какой же ты венгерский? Ты же Оболонский, куда ты прешься?
Не можу не згадати і мажоритарника із Запоріжжя від «Слуги народу», а наразі позафракційного Євгенія Шевченка.
У 2024 році отримав підозру в держзраді та перебуває під вартою, досі залишається головою підкомітету з питань взаємодії з правоохоронними органами в економічних питаннях Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку.
За даними МВС, на сьогодні оголошені в розшук 11 народних депутатів 9-го скликання. Крім того, в нинішньому скликанні парламенту є 10 депутатів, які не входять до жодного комітету. Увага на інфографіку. Юрій Бойко, Сергій Льовочкін, Артем Дмитрук. До слова, одіозний Дмитрук – колишній представник «Слуги народу». Зараз він член групи «Відновлення України» і один із найвідоміших нардепів-втікачів, який активно поширює проросійську пропаганду.
Всем спасибо за поддержку. Слава Богу за все.
У жовтні 2024 року Верховна Рада виключила Дмитрука зі складу комітету з питань правоохоронної діяльності. Тому чесно закликає реформувати правила, за якими працює парламент.
Якщо депутат не працює, його мають виводити з комітету. Інакше ми отримуємо рішення, що ухвалюються за участі людей, які фактично вже обрали іншу сторону. Необхідно зрозуміти, що залишати зрадників, втікачів чи дискредитованих осіб в комітетах – це пряма загроза ефективності парламенту. Якщо ж у парламенті залишаються депутати, які відкрито підривають ці очікування або ж ігнорують інтереси держави і при цьому продовжують обіймати керівні посади в комітетах, впливаючи на законодавчий процес, це формує відчуття безкарності, подвійних стандартів і розмиває Авторитет Верховної Ради як інституції. Сьогодні, коли в Раді готується чергове переформатування, варто не тільки розставити нові обличчя, а й вичистити токсичну спадщину минулого. Це питання не лише репутації, а й національної безпеки.
Сподіваємось, що зміни таки будуть, бо це справді на часі. А ви підтримуєте такі ідеї? Пишіть свої думки в коментарях.